Чудотворна Києво-Братська ікона Божої Матері була явлена 1654 року і спочатку була місцевою в Борисоглібській церкві міста Вишгорода поблизу Києва. У 1662 році під час війни з Польщею місту було завдано великої шкоди з боку кримських татар, які воювали в союзі з поляками. Храм святих страстотерпців Бориса і Гліба був розорений та спаплюжений ворогом, але промислом Божим чудотворну ікону Божої Матері було збережено. Її своєчасно винесли із храму і пустили Дніпром, а мощі святих сховали під спудом. Річка винесла святу ікону до берега Подолу в Києві, де її з великою радістю прийняли православні. Ікону з належними почестями перенесли до Братського монастиря, від іменування якого він і отримав свою назву. Там святий образ перебував протягом довгого часу. В описі церковного майна Києво-Братського монастиря, зробленому в 1807 році, наводиться опис чудотворної ікони. 1919 року Братський монастир було закрито, і відтоді Києво-Братській Богородиці вважався загубленим. Відсутність до 90-х років ХХ століття відомостей про святині обителі протягом довгого часу сприймалася як підтвердження загибелі образа. Однак дослідження останніх років показали, що ікона увійшла до переліку 5 найцінніших ікон монастиря, переданих до заснованого 1926 року на території Києво-Печерської лаври Всеукраїнського музейного містечка. У 1948 році цю групу ікон вперше було зафіксовано в книзі обліку Національного художнього музею України з позначкою про невідомість їхньої долі до надходження в музей. Повторне знайдення Києво-Братської ікони відбулося на початку 2000-х років, коли співробітники НХМУ встановили зв'язок цих пам'яток з Братським монастирем. Нині Києво-Братська ікона перебуває в зібранні НХМУ. Повторне знайдення ікони сприймається як підтвердження чудотворності образа. Список з Києво-Братської ікони Божої Матері нині знаходиться в Київському Покровському монастирі.